чотири триста тачка тракториста. Коротше, продаю свого дракона. Колеги, перекупщики, хто займається машинами, в такому ідеальному состоянии немитому. Бампер треба прицепити, резину треба літню нову поставити, крило треба тут зробити. Ось о, по салону вона більш-менш жива. Мотор робить чітко, масло поміняне, газ, бензин, два і нуль, сьомий рік. Була в одного власника до мене до двохсот тридцяти тисяч ця машинка, я на ній вальнув десь тисяч двадцять. Мені треба повноприводна трьохдверна Honda H R V. Можу помінятися, можу навіть доплатити, якщо буде Honda така, що аж офігенна Honda, бажано, звісно, темно-синя або зелена. Ось все. Ось така пропозиція. Кому цікаво, перекупщики, чотири триста американських баксів. Роботи тут на доларів п'ятсот, ще заробите собі там доларів триста, п'ятсот якихось сто процентів. Дзвоніть, пишіть, заходьте в гості, контакти залишу в описі до цього відео. І там вже буде більше інформації про бурштин.